Не треба капати залізо, це підвищить рівень запалення в вашому тілі. Будь-яка речовина може бути токсичною. Коли є хронічна нестача заліза, то жінка вже має хронічний запальний процес. Залізодефіцитна анемія – це вже захворювання. Крапельниця заліза – це не якась іграшка, це серйозна медична процедура. Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я. Мене звати Наталя Сіліна, я засновниця медичного центру «lior» з холістичним підходом. «Lior» в перекладі на українську мову означає світло та надія. Тому сьогодні проливаємо світло на питання про крапельниці заліза та даємо надію усім жінкам, які страждають від довготривалого нестачі заліза. Будь-яка речовина, яка вводиться в тіло людини, незалежно від того, внутрішньовенний це доступ, чи це ректальна через пряму кишку свічки, чи це через піхву, або через ніс, або через очні краплі, або людина п'є пігулку, будь-яка речовина може бути токсичною, тому що є таке поняття, як лікувальна дія речовини і токсична дія речовини. Якщо препарат заліза крапається не по показанням, якщо капається занадто велика доза, то, звісно, крапельниця може бути токсичною. Як і будь-яке лікувальна речовина, тобто офіційно зареєстрована пігулка, офіційно зареєстрована ампула препарату, якщо їх вводити занадто багато, да, в занадто великій кількості, або вводити без показань, може бути токсичною для тіла людини. Крапельниці заліза і тематика запалення в тілі зараз дуже сильно обговорюється в соцмережах. В більшості випадків лікарі, які не мають можливості прокапати пацієнту внутрішньовенно залізо, тобто зробити крапельницю залізу, да, вони говорять, що не треба капати залізо, це підвищить рівень запалення в вашому тілі. Дивіться, ми зараз розберемо дві основні речі. І тому я вас дуже прошу полайкати це відео, написати ваш комент, написати ваш досвід. Це дуже важливо. Поділіться своїм досвідом свого стану до крапельниці залізу і після крапельниці заліза. І я обіцяю, що я витрачу свій час, і ми обговоримо кожен кейс, який ви опишете. Дуже важливо, і цей меседж я дуже прошу, щоб ви прямо в свої соцмережі розповсюджували. Існують два стани. Існує безпосередньо залізодефіцитна анемія і існує зниження запасів заліза в тілі. Залізодефіцитна анемія – це вже захворювання, яке класифіковано в міжнародному класифікаторі хвороб. Тобто це сучасний класифікатор, де захворювання мають свій номер, і якщо ти маєш цей номер, да, тобто лікар по всьому світові буде знати про твій діагноз, бо це міжнародний стандарт. Так от, залізодефіцитна анемія, вона виникає внаслідок довготривалої відсутності заліза в тілі, і як наслідок вже тіло втрачає гемоглобін. Гемоглобін нам потрібен, бо без нього Не може функціонувати жодна клітина, бо не може функціонувати без кисня. Тобто кисень потрібен кожному з нас. От нам потрібно дві речі – кисень і вода. Ну і, звісно, щастя. Ну, щастя ми його будуємо самі, робота над своїм внутрішнім світом. Тобто залізодефіцитна анемія, да, вона у жінок сучасних по всьому світу, не тільки в Україні. Причина номер один – це рясні менструації. І поняття рясна менструація у кожної жінки своя. Залізодефіцитна анемія – це хвороба. Є такий стан, який не зареєстрований в класифікаторі міжнародних хвороб, це хронічна нестача заліза. Тобто в нашому тілі є таке поняття, як депо заліза, бо залізо – це дуже критично важливий мікроелемент. Ми це депо визначаємо по рівню феритину. Ключове, дівчата, дуже запам'ятайте, латентний дефіцит заліза, він розповсюджений саме у жінок через таке розповсюджене явище, як хронічні аномально-маткові кровотечі, тобто хронічні рясні менструації. Рівень феритину у кожної з вас має відповідати вашій вазі. От, наприклад, вага у вас 72 кг. Бажано, щоб феритин був там 65-75. Вага у вас 47 кг, тобто десь приблизно феритин має бути там 40-50. Якщо ви маєте будь-які з цих станів, то в першу чергу, звісно, ми шукаємо причину. Або це невживання червоного м'яса, або це синдром подразненого кишківника, або це рясні менструації, у вас в крові зависокий гомоцистеїн. Тобто є ряд факторів, які викликають хронічну нестачу заліза і потім розвиток залізодефіцитної анемії. Потрібно пам'ятати, коли є хронічна нестача заліза, то жінка вже має хронічний запальний процес, тому що тіло знаходиться в стресі. Для тіла наявність запасів заліза є стратегічними, бо це не тільки про існування, виживання, це про якісну роботу головного мозку, це про якісну роботу наших ендокринних фабрик, наприклад, таких як щитовидна залоза. Те, що я бачу в своїй повсякденній практиці і практиці моєї команди lior, да, що в більшості випадків, коли жінка приходить з субклінічним гіпотиреозом, тобто в неї є зниження роботи щитовидної залози, в більшості випадків вона має цей хронічний вялотекущий дефіцит заліза, і коли він компенсується, робота щитовидної залози покращується навіть без прийому гормональної терапії. Тому крапельниця заліза не підвищує запалення в тілі пацієнта, якщо вона робиться по показах. І потрібно пам'ятати, якщо у жінки вже є довготривалий дефіцит заліза, вона вже живе в умовах запалення в тілі.
Одне з найрозповсюджених станів, я би не назвала це ускладненням або проблемою, це інколи жінки під час введення їм внутрішньовенного заліза, вони відмічають металевий присмак в роті, але він швидко проходить. Ну і звісно, те, що є проблемою і чому не можна капати залізо в умовах квартири, дома, тобто не можна на дом викликати собі медсестру і крапати залізо вдома, це анафілактичний шок. Тобто це стан, який загрожує життю людини, але знов-таки анафілактичний шок може, в принципі, статися при прийомі будь-яких ліків на сьогоднішній день, та навіть не тільки ліків, на сьогоднішній день рівень підвищеної чутливості, так званої сенсибілізації тіла, тобто коли тіло починає реагувати на зовнішнє середовище агресивно і саме проявом агресивних алергічних реакцій, ну, на жаль, він є розповсюдженим внаслідок війни знов-таки, тобто зростає оця така підвищена алергізація. Насправді не тільки серед українців, це така світова тенденція внаслідок вживання ковбасок, купи всіх цих єшек, тобто всі ці обробленої їжі, а не приготовленої, скажімо, екологічно, без використання всіх купи цих додатків і канцерогенів, і алергенів, тобто всього, чого, ну, на жаль, дуже зараз багато і в фастфудах, і в китайській, і в корейській кухні, тому треба бути уважним. Можна зловити анафілактичний шок не обов'язково від крапельниці заліза. І насправді від крапельниці заліза це набагато рідше така можливість, ніж від якогось продукту харчування. Бо як після будь-якої крапельниці важливо трішечки там 30 хвилин полежати, відпочити. Бажано завжди на будь-яку інфузію їхати не наче серце, щось поїсти легеньке. Не можна нервуватися, тобто використовувати, якщо ви вже прийняли рішення прокапатись, от використовуйте ці 40-60 хвилин з любов'ю до себе. Лягте, розслабтеся, помедитуйте, послухайте улюблену музику, почитайте книгу. Тобто вже якщо ви вирішили подбати про своє здоров'я правильно, то зробіть все до кінця правильно. Якихось таких там протипоказів по типу не йти в сауну ввечері або на спорт не існує. Найважливіше це, як після будь-якої медичної процедури, бути уважним до себе, да, пити достатню кількість води, тобто 2,5-3 літри чистої води. Це так, як скажемо, всі такі особливості, більше нічого. Підписуємося на канал, якщо ви не підписалися. І лайкайте, лайкайте і коментіть. Хай якомога більше жінок швиденько позбавляються дефіциту заліза і знають, що якщо у вас низький феритин або вже є анемія, одночасно ви шукаєте причину втрати заліза і нормалізовуєте своє залізо.
Основне це те, що я зараз бачу в нашій практиці, то у нас в lior дуже часто пишуть, знають, що ми крапаємо залізо, да, нам пишуть різні жінки: от, будь ласка, в мене є аналізи, можна ми прийдемо прокапаємося. Ми дивимося аналізи, а там нормальний рівень феритину, там нормальний рівень гемоглобіну. Кажемо, вибачте, ми не можемо вас прокапати, але в мене є слабкість, пише жінка. Я кажу, ну, ми відповідають, да, наші адміністратори, що слабкість не є показом для проведення крапельниці заліза. Ми призначаємо пероральні, да, таблетовані форми заліза, і якщо вони не допомагають, ми крапаємо залізо. На днях, да, була консультація з жінкою, вона роками має латентний дефіцит заліза, роками в неї слабкість, в неї втомлюваність, але вона продовжує приймати таблетки, або зараз вона працює з нутриціологом, він взагалі каже, не треба тобі пити, давай їжею коригувати. От вони вже їжею коригують нестачу заліза більше року, якось депо не підвищується, ніякої динаміки немає. І жінка, ну, я вже вважаю, що в такому випадку, якби вона прокапала по одну крапельницю, вона б забула би за цю проблему, тому що, ну, показом до ін'єкції є от якраз те, що не коригується підняття рівню залізу, да, не піднімається, не лікується анемія таблетованими формами. Тобто, якщо ви бачите, що таблетовані форми не допомагають, тоді обговорюйте з лікарем крапельниці. Або є, наприклад, дуже розповсюдженим історія, коли жінка страдає хронічними закрепами. Да? Тобто в неї вже є закрепи, а таблетки заліза, вони, на жаль, мають таке ускладнення, як посилювати ці закрепи. Тому, звісно, тут можна віддати перевагу і не мучити жінку закрепами, да, надати перевагу крапельниці з залізом. Тобто, дивіться, протипоказом є безглузде використання. Інколи до нас приходять жінки, вони спостерігаються у нутриціологів, прям ми бачимо, вони там, а я вже мала там 7 крапельниць заліза, ми там крапали кожен тиждень. Ну, треба розуміти, що крапельниця заліза – це не якась іграшка, це не кислородний коктейль, це не вітамінний коктейль. Це серйозна медична процедура, і вона має бути зроблена за принципом: все, що ми робимо з тілом, да, воно має мати переваги. Тобто воно має покращувати якість життя і покращувати якість життя і в довготривалій перспективі. Тобто, чим швидше ми відновимо депо заліза, тим краще почне працювати головний мозок, тим краще почне працювати ендокринна система. І це достовірно покращить якість, о, навіть, бачите, годинник. Дзинь, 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 тобто вашу увагу, да, вашу увагу і телефон дзвонить. Боже, ну у нас тут просто, ви бачите, яка така дуже актуальна ця Ну, дійсно, тема крапельниць заліза, вона є дуже-дуже актуальною. Також протипоказом для інфузії заліза є термін вагітності до 12 тижнів. Взагалі, <laughs> слухайте, кожен раз собі кажу, ну все, відео мають бути короткі, не треба затягувати, не треба багато інформації давати, але дійсно, тематика крапельниць заліза, вона є настільки поляризованою в соцмережах, тобто одні лікарі кричать, якщо вам лікар призначає крапельниці, це лікар там не науковий, не доказовий. Інша частина лікарів, які такі позиціюють себе як антиейджинг-терапевти, вони кричать: Боже, це такий моветон, жінкам не призначати крапельниці, а призначати пігулки. Я за те, щоб ви послухали це відео, зрозуміли баланс. Тобто ми не крапаємо залізо, тому що нам от просто так хочеться. Мені важливо, щоб ви розуміли, що якщо ви вживаєте давно пігулки і у вас залізо не підвищується депо або не лікується ваша залізодефіцитна анемія, подивіться, чи точно ви знайшли причину, чому залізо не засвоюється. І по-друге, так, паралельно з пошуком причини зробіть собі ту вже крапельницю заліза, да, і відновіть своє депо швидше, і рівень запалення впаде. Тобто тіло перестане стресувати, наповниться киснем, буде краще функціонувати, і ви себе будете краще почувати. Знов-таки, з вас лайк, вподобайка, комент. І нагадую, що наше щастя залежить повністю від нас, від того, наскільки ми володіємо знаннями, як працювати з тривожністю і як працювати зі своїм ментальним здоров'ям. Дуже круте запитання. Нестача заліза, вона, як і нестача вітаміна Д, є розповсюдженими в суспільстві. Скарги є дуже розповсюдженими. Це про втомлюваність. Тобто раніше енергії, наприклад, вистачало до вечора, тепер енергії вистачає там, до 4, до 5 години. Або ви помітили, що волосся стало більш витонченим, або є посилення випадіння волосся. Є такий симптом, як стало важко займатися в залі. Дуже багато людей, які мають цей симптом, вони просто скидаються на втому, що більш емоційне навантаження зараз мають як наслідок війни. І зовсім не думають, що якраз сильні тренування, да, вони потребують додаткових резервів заліза. І якщо, наприклад, ви стали набагато інтенсивніше тренуватися, а, наприклад, червоне м'ясо ви їсте раз на місяць або не їсте, то, звісно, тіло почне більше розходувати заліза і виникне латентний дефіцит заліза. Я взагалі вважаю, що от таких два важливих мікроелементи, як вітамін Д і феритин, перепрошую, феритин – це не мікроелемент, це критерій депо заліза, вони мають контролюватися раз на рік, як і гормон ТТГ, тиреотропний гормон, який показує роботу щитовидної залози, і такий гормон наднирників, як дегідроепіандростестерон, ДГС, да, скорочено. Звісно, найкраще це відвідати вашого лікаря і з ним розробити план здоров'я, але якщо ви відчуваєте втомлюваність при наявності нормального сна, відчуваєте слабкість і нестачу сил при збільшенні фізичних навантажень, але ви даєте тілу відпочивати, то, звісно, це може йти мова про зниження запасів заліза і нестачу вітаміна Д. Тобто ці два стани дуже розповсюджені серед людей не тільки в Україні, а взагалі це така, скажімо, світова проблема, тому що якість харчування падає, слизова кишківника перестає адекватно всмоктувати з їжі ці мікроелементи, а з віком ми, в принципі, втрачаємо здатність синтезу вітаміну Д в нашій шкірі. Підписуйтесь на YouTube канал Школи жіночого здоров'я, якщо ви підписані, поділіться вподобайкою до цього відео, напишіть комент, навіть якщо це буде просто дякую. Я щиро ділюся своїми знаннями, своїм досвідом, тому що вірю, щаслива жінка здорова та обізнана. І ком'юніті щасливих жінок, воно є підтримуючим і надихаючим. В результаті цього виникає купа класних, корисних співпраць, проєктів, і ми маємо більше можливостей щодо перемоги нашої України.